Дев'яте жовтня. Понеділок. Гріх є беззаконням. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана три шістнадцять. Повстання проти Божого закону розпочав на небі сатана. Це було початком гріха. Диявол доводив, що Бог учинив з ним несправедливо. Він критикував Божий план правління. Він оголосив Божий закон свавільною постановою, яка потребує зміни, оскільки завдає шкоди інтересам небесного Всесвіту. Були порушені життєво важливі інтереси створених Богом світів. Невже ці уявні вади справді стануть настільки очевидними, що в мешканців інших світів з'являться вагомі підстави вимагати внесення поправок у Божий закон? Невже лукавому вдасться підірвати їхню довіру до закону? У своїй мудрості Бог не став використовувати примусові заходи для подолання повстання сатани. Такі дії розбудили б співчуття до сатани і лише посилили повстання, але не змінили б ставлення до лукавого. Якби Бог негайно покарав його, знайшлося б чимало таких, котрі виявляли б співчуття до нього, як до того, який незаслужено постраждав. У такий спосіб у відступництво було б втягнуто значно більше розумних істот. Потрібно було дати сатані час для реалізації своїх намірів. У нього були всі можливості викласти своє бачення того чи іншого питання, і він робив це досить уміло. Щойно його твердження відкривалися в істинному світлі, він відразу ж переходив до інших доказів. Висуваючи неправдиві звинувачення, фальшиво витлумачуючи мету і відкриту волю Бога, він знайшов прихильників. Адам і Єва були також випробувані, та не витримали перевірки. Лукавий обманув Єву, і вона порушила Божу заповідь. Свята пара, не здолавши спокусу, опинилася під владою сатани. Ворог узяв гору над людським родом, принісши смерть як покарання за непослух. Ісус заявив, що, прийшовши у наш світ і зустрівши ворога на його території, він понесе покарання за гріх і переможе сатану. Коли Христос став до боротьби, диявол почав сперечатися за кожну п'ять землі, докладаючи всіх зусиль, аби подолати його. Багато чого вирішувалося у цій боротьбі. Потрібно було дати відповідь на такі запитання. Чи справді Божий закон недосконалий? Чи потребує він доповнень чи скасування? Чи він непохитний? Чи міцне Боже правління? Чи також потребує зміни? На ці запитання необхідно було дати відповідь не лише жителям Божого міста, а й мешканцям усього Всесвіту.
Давайте ж будемо міцно триматися за Божу руку, адже Він так полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне.